У чистоплотної, охайної мами дитина завжди буде мати алергію та проблеми з імунітетом. Антисептики, мило, ручки помила на майданчику. Мама, яка бігає з серветкою, витирає руки від піска, лиш би дитина не протягнула грязні руки до рота, значить, очікуйте проблеми з імунітетом, тому що ви самостійно шкодите дитині. Ми від природи, з нашої зачатку цивілізації ніколи не жили в стерильних умовах, а завжди виробляли тісну взаємодію з вірусами, бактеріями, найпростішими грибками, гельмінтами. І так ми формувалися багато тисяч років. І що ми маємо зараз? Сантехніку, антисептики, мило, красота, чистота, комфортні умови проживання, бактерій, мікробів ноль. Імунна система від цього просто божеволіє і починає реагувати на що попало, на будь-який алерген, на пилок, на кошачі і так далі, тобто на ті речовини, які нам нічим не загрожують. Тому не будьте супер чистоплотною мамою. Я не закликаю вас пити воду з калюжі і піднімати їжу, яка впала на вулиці, на землю. Звісно, ні. Але надмірна чистота шкодить вашому психічному здоров'ю і імунітету дитині. Будь ласка, робіть правильні висновки і будьте розумними.